Цього року серед головних тем Всесвітнього економічного форуму в Давосі були сталий розвиток економіки та впровадження інновацій. Але рухатися в цьому напрямку неможливо без вирішення викликів, які постали через російську агресію в Україні. Віталій Кличко, як один з найвідоміших у світі українських політиків, у своїх виступах на форумі та в особистому спілкуванні переконував європейських та американських колег не послаблювати підтримку нашої держави, а збільшувати допомогу.
Без миру і стабільності в Європі неможливо говорити не про економіку, не про інновації, не про розвиток. І єдність навколо України є запорукою відновлення економіки, відновлення миру в Європі. І вкрай важливо підтримувати Україну, єднатись навколо України і робити все для того, щоб відновити мир в Європі.
За словами Кличка, сьогодні критичний момент в цій страшній війні, коли партнери мають спільно і стійко підтримувати й допомагати Україні. Про це міський голова Києва заявив у Давосі під час традиційного заходу американського видання The Washington Post, на якому зібралися впливові політики і бізнесмени з С Ш А. Підтримка України Сполученими Штатами критично важлива, і Україна на неї й надалі розраховує. Але головне, при будь-яких домовленостях не повинні бути порушені національні інтереси нашої країни. Домовленості щодо миру в Україні мають відбуватися за участі України. Також Україна й надалі розраховує на підтримку Північно-Атлантичного альянсу.
Партнери повинні запропонувати гарантії безпеки Україні, і без цих гарантій, по великому рахунку, гарантії миру в Європі також не може бути, враховуючи те, що агресивна політика Росії може торкнутися вже і інших країн, вони все прекрасно розуміють.
За словами Кличка, необхідною умовою будь-яких дипломатичних домовленостей мають бути реальні безпекові гарантії для України. Дуже важливими є угоди про безпекове співробітництво, укладені Україною з С Ш А та європейськими партнерами. Але їх потрібно виконувати в повному обсязі та сприяти зміцненню військових спроможностей України. І цю допомогу необхідно посилювати.